І всім привіт, з вами Retros, і сьогодні ми пограємо в гру Identity п'ять. Це схожа гра, як на П К Dead by Daylight, от тільки це на Android. Будемо грати за людину, навіть, можливо, іноді, якщо повезе, будемо грати за охотника. Так, починаємо ми грати за персонажа Lucky Guy. І, а вже ж, що ми будемо робити, це, звісно, ремонтувати генератори. Поки що не звик, потрібно трішки привикнути до гри, бо я вже давно в неї не грав. Ось бачите, уже током вдарило. Так, тікаємо з цієї точки, бо, не дай Боже, можливо, туди побіжить монстр. Так, начебто немає. Начебто не видно. Так, значить, ми біжимо до цього генератора. Поки його немає. Так. Сундук. Так, заберемо тут предмет. Що ж його тут забрати? Ну, давайте, наверное, револьвер. Чи що воно? Короче, пістолет. Вогняний пістолет. Так, і попробуємо завести цей генератор. Так, о, удачно попав, ще й в жовту. Потрібно точно переконатися, що тут монстра немає. Тому я й заховався в шкафу. Так, начебто нема. Так, гаразд. Пішли далі.
Цей, ремонтувати генератор. Ох і інженер, ох і інженер. О, оце де інженер. Так, тікаємо до другого генератора, щоб не приваблювати увагу. Бо тому що монстр це все бачить. Ну, він тільки бачить, коли я заіскрив його, і воно мене током коли вдарило. Так, зараз. Так, є. Лишилося два генератора. А зараз біжимо туди далі, щоб ремонтувати генератори. Так, його тут ніде немає, ні. Це добре. Але це не точно, що його тут немає. Якби були можливості, щоб бачити, де він, ну, хоча б на п'ять секунд, чи я не знаю. О, вже розблокували, тобто відремонтували два генератора. Тепер потрібно відкрити головні ворота і втікти. Якщо чесно, то я навіть в шоці. Ці катки взагалі монстра навіть не чув, не бачив. Може, новачок, хто знає. А ми тікаємо. Так. Всі потікали, в принципі. Так.
Так.
Ось така у нас менюшка.
Прикольно. Типу як меню, дуже прикольно.
Прикольно. Я ніде таку менюшку, якщо чесно, не бачив.
Дуже прикольно придумали це.
Гаразд, ідемо ще раз грати.
Так.
Пішли далі. Бистрий матч.
Ну я хочу за монстра.
Бажано за монстра, але не завжди за монстра воно вийде грати, бо тому що
Але воно може вибрати за людину.
тут такий рандомний вибір.
Бо тому що це підбір.
Одному монстр, четвером люди.
А більш за все, що воно вибере людину.
Тому в мене невеликі шанси грати за монстра.
Бо тому що монстр ж то один, а людей четверо.
Але за нього прикольно грати, бо тому що
Сюди. Як же ж можна не грати? Ні, все-таки я за людину знову.
тобто, як можна не відчувати страх людей, особливо коли ти з рибиною ходиш.
Гаразд, почнімо.
Дуже страшно.
Так, і от почали ми наступну катку, і ми ремонтуємо знову генератор. І бажано не тупимо, бо тому що це капець. Так, було краще, якби я ще по жовтій попадав. Це взагалі було б ідеально. Ну і швидше вже ж. При тому в два рази. Але, напевно, не судьба. От, блін. Ладно. Тікаємо звідси. Бо ми і так багато уваги привикли. Так, біжимо до цього генератора. А ні. Краще побіжимо далі. От, блін. Він, він почув. Тобто він... В нього є суперможливість, це слух. Е, він чує наші кроки. Навіть з кінця карти. Ну, взагалі звідусіль. Тільки він чує тих, хто рухається. Постараюся в наступний раз не рухатися. Бо коли я не рухаюсь, то він мене не чує. Так. Де він? Щось я його не бачу. А, он він начебто. За кимось гониться. Так що, напевно, потрібно тікати звідси, доки він відволікся. А тим часом ми хочемо розблокувати тут. Ай, блін! Треба тікати. Блін, блін, та нажимайся, диви. Тікаємо. Зараза, диви, який бистрий. Ще й попасти не може, капець. Так, питаємось тікати. Але, скоріш за все, за все він нас дожене.
Від нього ж не так просто втекти. Що робити, я взагалі не знаю, якщо чесно. Мені капець. Ходю вже кругами. Так, мене треба швидше тікати, поки мене адреналін. От блін. Він мене обдурив. Він взяв просто в обход. Зря я тільки двері кидав. Надіюсь, мені пощастить. Прибіжить якийсь товариш, союзник. Ну, походу, прибіг. Так, врятуй мене, врятуй. О! Добре, потрібно тікати. Потрібно так швидко тікати, щоб він не зрозумів, де, в яку я сторону взагалі побіг. Так, начебто мені вдалося. Візьмемо речі, не знаю, напевно візьмемо фонарик. Фонарик також корисний, ним якщо користуєшся, коли на тебе нападає монстр, то ти його можеш осліпити і він на декілька секунд стоїть на місці, ну, відволікся, типу. Тобто ти маєш шанс втікти від монстра. Так. Лишилося тільки відчинити ворота і все. Звісно, це з моєї сторони егоїстично, але я хочу врятуватися. Бо він кемпінг робить. Тобто охороняє, стоїть коло людей. Тобто немає сенсу туди рватися навіть. Так, я втік.
І так, наступна гра, і вже ми граємо за монстра, нарешті. Нарешті ми граємо за монстра. І от я тут думаю, що його за спец можливість взяти. Або слух, або телепорт. Навіть не знаю. Слух також прикольно виглядить, та й телепорт непогано. Але телепортом потрібно вміти грати ще. Завжди потрібно наводити центр екрана на те місце, куди ти хочеш телепортнутися. А самі тотеми для того, щоб бачити, де противники бігають, ну, коло тотемів. Це дуже удобно, як так сказати. Ті люди бігають коло тотемів, і ти це бачиш, і ти можеш туди телепортнутися дуже швидко і ліквідувати людину. Так. І ми починаємо першу катку за монстра. І що ми робимо? А вже ж оглядаємо генератори. Бо тому що вони завжди коло генераторів. Так, два генератора перевірив, тут нікого немає. Третього немає. Так, підійдемо зараз до цього генератора. І тут, виявляється, також нікого немає. Якось дивно. Ходиш, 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 а вони або позаховувалися, або хто знає. Або всі на одній точці. О, походу тут хтось є. Так, зараз будемо ліквідувати. Так. От, блін, не попав. Він завжди цими дверями замедляє. Не знаєш, куди його тікати. Тобто гнатися. Так, є. Ми вже підбили його. Тепер лишилося лише догнати і ліквідувати. І віднести до трону. Так. Е, чорт, майже. Так, давай там, не знаю, якось обдуримо. Тікаємо. Блін.
Ну, давайте сюдою. І давай, давай, давай. Блін. Поки оце роздуплиться, це взагалі вообще капець. Так, ідемо далі. Я пов... Я повинен догнати ту курву. Любою ціною. Так, ген... цей генератор майже завели. Що, блін, за козли? Та де ж вони? Ага, я те надурив. На. Є. Все-таки дігнав. Чи, тобто догнав. Так, потрібно. Так, визвали демона. Потрібно її віднести до трону. Чи як воно там? Крісла для убивства, чи. Ну, коротше, трон якийсь. Так, тут ще одна бігає, жалко, що я її не можу вдарити. Ну, хоча б на снаряда, чи я не знаю. Було б дуже прикольно. А, знову. Гнатися за нею. Та пофіг. Далеко, в принципі, вона не втекла. Беремо і йдемо до трону. Уже він не так і далеко, так що вона не вирветься. Так. Будемо охороняти. О, ось. Біжить. Надо, потрібно її якось обдурити. А ну давай, біжи туди. О, хорош. Есть. О, хорошо. Двох задні, двох зайців одним вистрілом. Хорошо надурили. Жалко, що ці трони одне від одного дуже далеко. Бо тому що поки ти йдеш до одного, сюди поставить, то з другого можуть врятувати його. Тобто її. Так. Начебто тут нікого немає. О, так я можу використати тотеми для телепорту. До речі, дуже прикольні штуки. Але хто знає, я в основному тільки граю телепортом і слухом. Другими можливостями я ще не грав. Але буду грати. А вже ж, потрібно всі можливості перепробувати. А ще можна отак. Ну, тобто ти такий йдеш, дуже далеко закидуєш і хутко телепортуєшся. І це дуже удобно.
Припустимо, ось так. Так, мінус двоє. Там телепортуватися. І нікого не бачу. Капець. Що за люди? Ще й за ними гнаться. Несправедливо. М, Гаразд, залишилося. Потрібно хоча б одного впіймати, щоб я переміг. Бо тому що якщо тут я убив тільки одного, то я програв. Потрібно хоча б три. Але ну, два в крайньому случаї це нічия. Так, обдурила мене вона, звісно. Але я все одно від дверей не відійшов. Так, бігає щось, бігає, бігає. Хоче мене розвести, але ж я не з того тіста ліплений. Думаю, ага, розведу зараз як лоха, ага. Знайшла лоха. Шукала лоха, сама ним стала, все. В принципі, витягнув цю катку. Це було не дуже легко, але все одно я її витягнув. Поки за цими чортами ще гнаться. Так, все. Є. Перемога. Так, ліквідував трьох. Так, дали мені нагороди. М, Мені, в принципі, на них по цим балам. Мені просто подобається грати в цю ігру. Так, е, наступна катка. Хочу попробувати знову за монстра. Але ж е, кажу знову, що це рандом. Не факт, що мені дадуть монстра. Так що потрібно просто вибрати. Та пофіг, в принципі, вибираєш любого, і воно вицейкує. Граю я знову за людину. М, Ну, думаю, гаразд. Так, е, почнімо. Так, давайте побіжимо, напевно, до цього генератора.
Поки нікого немає. О. Боже, як це страшно бачити монстра дуже близько. Як я його можу бачити, а я не знаю. Що це за можливість, я не знаю. Я нічого не використовував. О, так, є ідеально. Круто. Так ще й оглядусь, начебто на ноутбуку чужому порнуху скачав. Так, о, пощастило. Так, знову пощастило. Так, зараз, е, скоріше за все, ми відремонтуємо цей генератор. Так, і йдемо далі. Бажано подальше від цього генератора. Так, потрібно стояти, щоб він мене не побачив. Побачив, прибіжить до мене. Так, знову перевіряю на слух. Перехрещуємося. Нормально, нормально. Так. Кажуть, тут допоможіть мені, але я ж знаю, що монстр охороняє його, так що я не можу ризикувати собою. Доведеться генератори заводити. Але це не завжди до доброго доведе, бо тому що чим менше людей, тим менший шанс завести всі генератори і взагалі втікти звідси. Так що будемо надіятися на те, що хтось врятує його. Але, на жаль, ніхто його не врятував. Я надіюсь, монстр більше не зловить. От, блін, уже зловило другого. Це, звісно, погано. Надо буде якось врятувати. Мене побачили. Гаразд. Нічого такого страшного. Щось мені здається, що так, монстр охороняє його. Так, мій союзник біжить до трону, хоче врятувати мого. Йому, в принципі, це вдалося. Так, і ми майже роз... відремонтували генератор. Два рази ідеально вийшло. Монстр мене бачить, але мені пофіг. Мені вже трішки лишилося для того, щоб відремонтувати цей генератор.
І потрібно бігти далі, а вже ж, щоб відремонтувати ще генератори. По, доки вони там відволікаються, потрібно... Так, стоїм, щоб не почули. Так, зараз ситуація не дуже добра, бо тому що нас вже лишилося тільки двоє. І якщо я не встигну два генератора завести, то це буде дуже погано. Тим паче, якщо зараз ще одного мого союзника той монстр впіймає, то мені кінець. Я від монстра далеко не втечу. Хіба що, якби ворота були, відчиняти їх, то так. Так, питаємося відремонтувати четвертий генератор. А потрібно тікати. Тікати потрібно. А що це? Що це таке? Боже, що мені кидається по мені? Сніжки чи що вони? Напевно, мені кінець. Так, допоможемо хоча б своєму союзнику. Так, і самі ж потрібно ж втікти, щоб, не знаю, хоч збільшити собі шанс. Але я зловив цю... О! І я використав якісь духи, і вони мені допомогли. Не знаю, що вони роблять, але вони від сніжок убрали мене. І не зрозуміло, що ті сніжки роблять. Напевно, заморожують людину, і вона стає повільнішою. Так, він знову мене слухає. А друг, дрин йому під вухо. Хай слухає далі. Так, зараз ми попитаємося відремонтувати генератор. А, знову не вийшло. Та ні, друзі, по-моєму, це кінець. Зараз е, мого третього союзника так уже все. І лишився лише я. І потрібно ще два генератори завести. І я знаю, що це неможливо. Я знаю, що це неможливо. Бо тому що все одно монстр мене побачить, почує. Все одно знайде, він ж дуже швидкий. Так, ну попитаємось хоч якось щось зробити. Але не бачу сенсу.
О, уже бачу світло в кінці тунелю. І, походу, це мої останні хвилини в цій грі. Так, все, мені кінець. По-моєму, мене. Так, мене спіймали. От так. Значить, ми пограли. Непогано так. Декілька каток. Жаль, що я не переміг в цій катці. Але нічого. Не завжди ж мені перемагати, правильно. Так. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, не пропускайте мої відео, бо тому що далі буде цікавіше і цікавіше. Я буду випускати новіші відео, новіші ігри. Можливо, я навіть в наступному відео буду грати в Asphalt вісім. Давно хотів цю пограти. Все, всім до побачення.